Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні будемо продовжувати вивчення Євангелія Марка. Перед нашим заняттям звернемось до нашого Господа в молитві, будемо молитися. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене, Твоя милість продовжилась. День Твого спасіння продовжився. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо за Слово Твоє, яке ми можемо читати, яке ми можемо вивчати, досліджувати. Прибудь з нами Духом Святим під час нашого заняття. Наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення особливої Євангелії, яка була швидше всього написана до поган, специфічно до римлян. І характеризується це Євангеліє цим, що тут всі події відбуваються дуже швидко одне за одним. Або, іншими словами, Марк їх описує в поспішності, якби, швидко змінюючи подію за подією. Він вказує на одну подію, а потім переходить до іншої словами «і ось сталося», і раптово, зненацька. Ми бачимо, що в цій Євангелії він більше звертає увагу на чудеса Ісуса Христа, менше на вчення. Хоча тут так само є достатньо місць опису вчення Ісуса Христа, але менше від Євангелії Матфія, або як Матфій описав життя і працю Ісуса Христа. Тому давайте ми сьогодні з вами прочитаємо 8 розділ із 14 по 26 вірш. «І забули вони взяти хліба. І крім одного буханця у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував і та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Вони ж міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі не бачите, і мавши вуха не чуєте і не пам'ятаєте? Коли 5 хлібів я ламав на 5000, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть до нього: 12. А як 7 на 4000, скільки кошиків повних з кусків ви зібрали? І відказують: 7. І сказав він до них: ви ще не розумієте?
І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село, і, послинувши очі йому, поклав руки на нього, і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять немов би дерева. Потім знову він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його, і наказав: до села не заходь, і нікому в селі не розповідай. Христос Ісус мав певне навчання для учнів у лодці. Часто лодка слугувала для Ісуса учнів не тільки для того, щоб переправитись з одного берега на інший Галілейського моря, але для того, щоб показати владу Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Він йшов по воді? Так само в лодці Він навчав своїх учнів. І Він їм показував, що Він не просто пророк чи вчитель, але Він є Син Божий, Месія перед ними. І одну з таких подій Марк нам описує. Марк нам описує, починаючи навіть з 13-го вірша, і написано: покинув він їх, усів знову до човна, і на той бік відбув. Кого він покинув? Зразу питання. Ми вивчали в попередньому занятті з 11 вірша. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. Матфій додає нам в своєму переказі, Матфія 16 розділ з 2 по 12 вірш, що не тільки там були фарисеї, а були і садукеї. Це одна з партій в юдействі. Фарисеї, які вірили в духа, в воскресення. Садукеї відкидали. Вони були лібералами або такими сучасними віруючими, які в домішок до юдейства додавали такі практичні справи. Вони були практичні юдеї. Тому навіть Матфій нам додає, що там були присутні садукеї. І коли Господь їх залишає, то Він сідає до човна і на той бік відбуває. Тобто він направляється на інший берег. Ця подорож, напевно, тривала приблизно 6 годин. І Христос направлявся у Віфсаїду. Віфсаїда – це північно-східний берег Галілейського моря, місто, звідки був Пилип, Петро, Андрій. І ось в Господа нашого є цей час, коли він скористує, щоб навчати учнів своїх дуже-дуже важливого уроку. І він так каже: «І забули вони взяти хліба, крім одного буханця у човні не мали з собою нічого». Я думаю, що на таку подорож не потрібно багато мати їжі, тому що на одному і на іншому березі було достатньо, щоб купити, взяти, поїсти. І, напевно, для них дивно було, що Ісус взагалі почне питання говорити щось про їжу. 15-й вірш. І він їм наказував та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Господь їм хоче дати певне застереження. І застереження надзвичайно важливо. Він каже, він наказував та говорив. Це не просто певна порада, це наказ був. Стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Що таке розчина, або ми кажемо дріжджі в сучасній мові? Це якби продукт для бродіння, який додає тісту піднятися, додати легкість, додає таку повітряну структуру для тіста. В наші часи використовуються дріжджі, це певна форма грибка. А в старі часи залишалось тісто з попереднього замісу, і тоді він вносився в новий заміс, і тісто піднімалося, ми кажемо простими словами. Тобто певна була дія. Дія, вона не була видна, але результат був видний пізніше. І тому це те, що коли вкладалося в тісто, то воно мало вплив на все тісто. Маленький якийсь розмір закваски або дріжджів, він квасить усе тісто. Тому розчина, нам навіть пояснює Матфій, розчина майже завжди в Писанні є щось негативне. Розчину повинні були юдеї перед святами виносити своїх домів, перевіряти перед Пасхою. І вона символізувала гріх, гріх, який має певний вплив на людину. В Біблії майже в усіх випадках говориться про те, що розчина, закваска або дріжджі – це означало гріх і вплив гріха. І тут Христос каже: стережіться уважливо фарисейської розчини і іродової, в розумінні науки. Нам Матфій про це говорить. Христос пояснює, що це не просто їжа якась певна, або певна розчина, але це наука, яка, коли проникає, вона, простими словами, портить. Вона піднімає усе тісто, вона проходить крізь все, вона входить в життя. Тому Христос каже, уважливо стережіться фарисейської розчини. Що таке фарисейська розчина? Це наука фарисейська, яка означає лицемірство, самоправедність, пиха, показ свого перед Божим, щоб люди звертали на них увагу. І до фарисейської секти належав і сам Павло до свого увірення, апостол Павло. Далі він каже про розчину Іродову. Розчина Іродова, наука його – це крутійство, певний підступ заради політичних цілей, заради земних цілей. Уже Матфій у своїй розповіді він додає іще розчину садукейську. Це якби лібералізм, сучасність, яка вноситься в науку. І ми можемо сказати, в науку християнську зараз. Тому учні були попереджені, щоб стерегтися цього навчання. Стережіться розчини фарисейської. Лука, 12 розділі, в першому вірші каже, що є лицемірство. Для учнів це було надзвичайно важливо, тому Господь їх попереджує і, більше того, наказує. Ми бачимо деколи, коли фарисеї і іродіани, які були повністю протилежні в своєму вченні, взагалі в своєму положенні в тому суспільстві, вони деколи об'єднувалися проти Ісуса, бо в них одна була ціль – знищити Його.
Ми читаємо це у Матвія 22 розділі, 16 вірш. Фарисеї посилають до нього своїх учнів із іродіянами. І Марк так само в 3 розділі, 6 вірші нам каже, фарисеї ж негайно пішли і з іродіянами раду зробили, щоб знищити Ісуса. Тому ми бачимо, що ці дві науки, вони об'єднувалися, або дві ці школи об'єднувалися. Ці люди, які тримали з цих наук, об'єднувалися для того, щоб знищити Христа. 16 вірш. Вони ж міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. Учні, напевно, мали потребу в їжі або зголодніли на цей час. Нам Писання не пояснює, але їхня зразу ж думка спрацювала, що Господь натякає нам, що ми з собою не взяли хліби. Вони думали приземлено, по-земному практично. Ага, він каже про розчину, значить, він натякає на хліб. Але Ісус прояснює свою фразу або свої слова. І він каже в 17 розділі, а Ісус, знавши те, промовляє до них. Тобто він не просто чув розмову їхню, а він в своєму дусі пізнавав, про що вони говорили, про що вони думали. Навіть апостол Іван нам каже в своїй Євангелії, що не треба було для Ісуса свідчити щось про людину, бо Христос знав, що в людині. Він той, який проникав в думки, в наміри. І він часто говорив це своїм учням. Навіть коли вони тільки про щось думали, він їм казав про це, вказуючи на те, що він являється більше, ніж просто пророк або вчитель. І він каже, чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чому у вас такі думки входять в ваше серце? Це вже не перший докір, коли Христос їм про це говорив. І навіть в Марка 6 розділі 52 вірші він каже, бо не зрозуміли чуда про хліби. Він говорить це про учнів. Серце було їх затверділе. Навіть Господь дивився на людей, які його оточували, і він був засмучений, що серце людське було закам'яніле, навіть вчителів, які знали Писання. Тому Христос звертається до учнів із питаннями і каже, чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте, не розумієте? Невже вам до цього часу не дійшло? Чи ви не засвоїли урок? Чи ще маєте серце своє затверділим? Що таке взагалі затверділе серце? Тому що цим характеризувався весь Ізраїль на той час.
який читав Писання, йому була відкрита істина, але серце було тверде. Серце тверде – це те, яке нечутливе до духовних істин і не може їх сприймати. Ізраїлю такий стан був посланий самим Богом. Господь затвердив їхнє серце, тому що вони не вірили, вони відступали, вони грішили. І коли Христос прийшов, вони не прийняли Христа. Пам'ятаєте, навіть коли Мойсея Бог посилав до фараона, то серце фараона Бог зробив затверділим, щоб явити чуда і знамена над Єгиптом, і вчинити суд над богами єгипетськими, і вивести Ізраїля звідти. Тобто ми бачимо, що в випадку з ізраїльським народом це була дія Божа за їхній непослух, за їхню неуважність. 18-й вірш. Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте, і не пам'ятаєте. Спочатку перші дві фрази Христос приводить цитат із Старого Заповіту. Це пророк Єремія, 5 розділ, 25 вірш написано: «Почуй же оце, ти, народе безумний і безсердий, який має очі і не бачить». І Єзекіїля, 12 розділ, 2 вірш: «Сину людський, ти живеш серед дому ворохобного. Вони мають очі і не бачать». Більше того, щоб зрозуміти істини Божі, сам Ісус Христос відкривав своїм учням їхнє серце, давав їм пізнання. Коли учні його запитувались: «Господи, чому ти притчами говориш до народу? Загадками?» Ісус каже, тому що так про них Писання каже. Їхнє серце тверде. Я зробив їхнє серце тверде, затверділим, а вам дано пізнати таємниці Царства Божого. Марка, 4 розділ, 12 вірш. Вам дано пізнати таємниці Божого Царства. Вам відкрито. Тому, шановні брати і сестри, слухачі, якщо ми розуміємо істини Божі, таємниці Божого Царства, це не від нас. Це Господь відкриває наші очі, відкриває наше серце для пізнання, так як Він відкрив очі сліпому у Віфсаїді. Це повністю Божа справа. Не ми дійшли до цих духовних істин, але Бог наш, Ісус Христос, ці істини відкрив для нас. І дивіться, як Він далі каже ще одну фразу в 18 вірші: «І не пам'ятаєте». Тобто для віри потрібна пам'ять, згадувати, що Бог зробив. І При читанні Слова Божого, пізнавання Бога, наша віра тоді збільшується. Ми тоді бачимо, як Господь діяв в минулому, Він так само може діяти в теперішньому. Віра приходить від пізнання або від читання Слова Божого. І тому Він докоряє своїх учнів, кажучи, і не пам'ятаєте. Не пам'ятаєте що? 19-й вірш. Коли 5 хлібів я ламав на 5 тисяч. Скільки кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть йому 12. Ми бачимо, що Господь їм нагадує подію, яка відбулася зовсім недавно. Деякі з богословів кажуть, це було декілька тижнів тому. Велике знамено. Вони набрали, тут Писання каже, або Марк нам сповіщає, коші. І ми вже минулий раз зупинялися. Коші – це те, що можна було нести в руках. І коли учні зібрали по повному кошу залишків, то вони побачили, що Христос створив новий хліб. Його виявилось більше, ніж було на початку. Це знамено було явне. І учні повинні були зрозуміти його. Але вони навіть тоді не зрозуміли, що перед ними є Творець, по якого слову збільшується хліб, примножується або створюється новий. І ці кошики, вони були меншого розміру, які можна було носити. Деякі з богословів кажуть, що такими кошиками користувалися або користувалися євреї. Далі він каже, а як 7 на 4 тисячі, скільки кошиків повних з кусків ви зібрали? Спочатку були коші, а потім кошики. І відказують йому 7. Коші були меншим розміром, кошики більшим розміром, розміру, в який можна було вмістити людину навіть. Тому що це слово використовується, коли апостол Павло втікав із Дамаску, його учні спустили з стіни у цьому кошику. Це розмір був комерційний, тобто великий. Може, не такого, як і людина, але це слово саме використовується. Тобто було багато залишок. І Христос звертає їхню увагу і каже, пам'ятаєте, як насправді це було? Це ж було отак. Згадайте про це. 21 вірш. І сказав він до них, ви ще не розумієте? Тобто в цих двох випадках людей було, напевно, могло бути до 20 тисяч. Тому що були жінки, там діти, а рахувалися тільки чоловіки. І Господь настільки збільшив. І Він якби їм каже, чи ви не розумієте, чи до цього часу ще ви не зрозуміли. Я думаю, що багато справ Господь робить в нашому житті кожному особисто. І ми повинні бути уважними до діл рук Божих. Більше того, навіть Господь відкривається через своє творіння. І люди, які уважні до цього творіння, Господь через це відкриває для них пізнання істини. Вчені, які досліджують природу, які досліджують космос, вони розуміють, що воно не могло статися саме по собі. За цим має бути Творець, який вклав певні закони, який дав закони поведінки, моралі. І за це він буде питати своє творіння, особливо людину. Тому будьмо уважні до слів, до науки, яку викладає нам Господь, щоб ми не взяли для себе науку садукейську, яка є сучасні, бо лібералізм, чи фарисейську науку, яка є лицемірство, або іродову, яка є крутійство заради своїх земних цілей. Тому Господь застерігає, як застерігав своїх учнів. Бережіться, вважайте. Наступний 22-й вірш. І приходять вони в Віфсаїду. Віфсаїда, ми вже з вами казали, це селище рибалок, що означає саме селище, саме ім'я означає селище рибалок на північно-східному березі. Це місто Пилипа, Андрія, Петра. І Господь там багато працював, багато своїх чуд зробив. І ось одне з них. І приводять до нього сліпого і благають його, щоб доторкнувся до нього. Щоб він торкнув його. Що Христос робить? 23-й вірш. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього і спитався його, чи що бачить. Господь робить це чудо приватно або наодинці. Можливо, його учні супроводжували, але це не був якби спектакль показний для всіх людей, які його оточували. Він його відводить в сторону, за село. І що він робить? Послинив очі йому, поклав руки на нього. Чи він послинив свої руки, а потім йому поклав на очі. Тут немає деталей, але він своєю слиною це зробив. І поклав руки на нього і питався його, чи що бачить.
Особливий метод, який Господь використовує. Пам'ятаєте, у Марка 7 розділ 33 вірш, Господь зціляє глухого немову. Він вклав пальці йому в вуха і сплюнувши. Пам'ятаєте, як він це робив? Як дочку Яїра зцілив, як сліпонародженого він, сплюнувши на землю, грязиво зробив. Тобто він робить по-іншому, нестандартно. 24 вірш. І зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов дерева. Я бачу цей рух, я бачу людей, але їх виразно не видно. Вони переміщаються як певні форми. 25 вірш. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити. Знов Христос робить. Якби в цих два етапи. Чому так сталося? Чому Господь так зробив? Ми не можемо зрозуміти, або нам не вказано в цьому місці Писання. Але Він для своїх щось учнів хотів показати. Для цього сліпого. Він не просто робить це в один етап, а в два етапи. І написано, прозрів той і одужав, і виразно став бачити. Як для нас необхідно, щоб ми бачили виразно істини Божі. І Господь часто нас бере за руку, Він часто нас веде, як цього сліпого, виводить і наодинці починає з нами говорити. І Господь продовжує далі і так каже, 26-й вірш. І послав він додому його і наказав: до села не заходь і нікому в селі не розповідай. Як в багатьох випадках це чудо Господь зробив і попереджає того, кого він зцілив. Не рознось це. В мене є більше важніша справа. Я прийшов для того, щоб померти. Не для того, щоб здобути популярність, славу, але для того, щоб послужити і покласти своє життя за своїх. І написано в Марка, першому розділі 45 віршу, коли Господь ісцілив, то він, того, кого Бог ісцілив, він розніс про нього це. І Христос, написано, не міг війти явно уже в місто, тому що його надзвичайно багато оточувало людей. 7 розділ, 36 вірш Марка говорить нам, що та, що більше наказував їм, то що більше розголошували.
Брати і сестри, надзвичайний урок для нас і з цієї події, що ми береглися науки, яка може захоплювати в нас, яка не є євангельська. Є різні науки, сучасні. Це Євангеліє процвітання, Євангеліє лібералізму, або Євангеліє, куди впадають люди різноманітні традиції, навіть єврейські традиції. Христос застерігає цього не робити. Є єдина Євангелія, чиста Євангелія, яка нам описано в Коринтян 15 розділі, що Христос помер, був похований і воскрес. І в цьому наше спасіння, не в виконаннях певних приписів або заробляння спасіння своїми зусиллями. Господь нас спас на добрі справи, які Він нам наказує виконувати. На слідуючий раз ми побачимо, як Господь буде питати учнів своїх дуже важливе питання: за кого мене люди вважають, за кого учні його вважають. Це якби центр Євангелія Марка. І ми почуємо відповідь учнів, особливо Петра. А зараз прославимо нашого Господа в молитві, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я прославляю. Дякую Тобі за слова життя, за слова застереження, які Ти говориш для кожного з нас, хто послідував за Тобою. Щоб наше серце було не затверділе, щоб ми стереглися розчини цього світу, лже наук, неправдивого вчення. Господи Боже, прибудь з нами Твоїм Духом Святим, говори і навчай нас в цьому житті, а особливо навчай нас засвоїти уроки, які Ти нам показуєш. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.